Привіт! Це перший урок з SwishMax 2. Коли ви вперше відкриваєте SwishMax, ви бачите ось це вітальне вікно, яке дозволяє Create New Movie, створити новий фільм, або New from Template, новий з шаблону. Тобто, якщо у вас є певні збережені шаблони файлів, ви можете їх використовувати. Також є опція Open Recent Movie, відкрити нещодавній фільм. Тобто, у тому випадку, якщо ви працювали із Swish, з якимись файлами, тут вони будуть всі перелічені. Також є три цікаві опції праворуч. Це файл допомоги, яким ви можете скористатися, аби поповнити свої знання з SwishMax. Опція Community, тобто спільнота, це фактично посилання на форум SwishMax. І остання опція оновлення. Якщо ви не хочете бачити ось це вітальне вікно щоразу, коли ви відкриваєте SwishMax, можете скористатися ось цією опцією Don't show this again, тобто не показувати це знову. І після цього, коли ви відкриєте SwishMax ще раз, ось це вітальне вікно не з'являтиметься. А тепер щодо створення нових файлів. Можна або просто натиснути на New Movie, новий фільм, і ось таким чином створити новий файл, або можна просто піти в меню Файл і вибрати першу опцію New, або скористатися комбінацією клавіш Ctrl-N. Ось і наш новий файл. Дякую за увагу. На сьогодні все. До наступного разу. Бувайте!